Він не знає, де їхні тіла, взагалі нічого не знає. Ось, і він приїхав в Боснію, відбудував невеличку хатинку на місці свого згорілого будинку. І він досі намагається знайти якісь сліди, що майже, ну, насправді нереально, це така якась просто біг по колу. І чоловік цей, він досі, коли переїздить в Боснію, він не може ночувати в своєму будинку, бо йому здається, що станеться щось жахливе. Він просто вночі сідає в машину і їздить по місту, але він не може змусити себе ночувати саме в будинку. Ось, і вони зараз про це знімають документальний фільм. Тобто, здавалось би, 30 років, а історій досі дуже-дуже багато. І ще, до речі, вони, це те, що нас теж, вочевидь, чекає в майбутньому, вони висвітлювали всі судові справи, які от були, власне, по воєнним злочинам, по всьому на світі. Вони з цього всього сформували величезну базу даних. Ось, і це те, що ми так само хочемо їх привести в Україну до українських журналістів, щоб зрозуміти, як це взагалі має функціонувати, тому що цю базу даних використовують і правозахисні організації, ну і всі на світі, вона дуже важливо, є дуже важливим продуктом для них. Як це працює, поки я не розумію, але це теж те, що я собі лишила на замітку, з чим ми хочемо попрацювати далі. А це про те, як з часом трансформується те, як ти працюєш з темою пам'яті, війни і загалом. На першому відео, включись, будь ласка. Хлопці, можете мені знову допомогти? Це книга. Там зараз будуть більш крупним планом ці ілюстрації. В ній дуже багато таких от скетчів, чорно-білих ілюстрацій. Зараз буде нормально видно. Секундочку. Давай, Лера, гортай. Ще вперед. Там страшні дуже, насправді, зображення. Це про, власне, облогу Сараєва з історіями персональними теж людей і, власне, скетчами, які демонструють це все. Тут, мабуть, вам погано видно, але, коротше, там дуже моторошні картинки, які ви собі можете уявити. Ця книга вийшла через кілька років після завершення війни. Її, власне кажучи, видав митець, який був за кордоном в цей час. Ось. І потім виставку з цими роботами, власне, робили в Сараєво, і організатори теж дуже переживали, чи прийдуть взагалі місцеві, навіщо це їм потрібно. І, власне, ця кураторка, яка її робила, вона каже, ну, люди прийшли, Частина з них, можливо, прийшли тому, що не хотіли мені відмовити, але для них це ще було дуже болісно. І тоді вони зрозуміли, що такі роботи, вони, можливо, на певному етапі набагато важливіші для міжнародної спільноти, тому що там її показували багато, і там було важливо розповісти про те, що насправді відбувалося, власне, в Боснії. Ось ця штука, це, я, до речі, вам принесла її, у мене є це в роздрукованому вигляді, потім можу дати подивитися. Це проєкт, який називається «Гербарій». Митець, який теж, власне, за кордоном зараз, він з 2004 року їздив місцями в Боснії, де з великою вірогідністю були масові захоронення, власне, масові ці могили після масових вбивств. На той час, це 2004 рік, потім 10-й рік, багато з них ще були, власне, не знайденими, не дослідженими, не розкопаними. Це все тривало в них реально десятиліттями і досі ще не все зроблено. Ось, і він на цих могилах і можливих могилах він фотографував рослини і те, як за роками змінювалось, власне кажучи, як ці місця виглядало. І потім в кінці, коли вже, власне, більшість цих могил таки були знайдені, встановлені і досліджені, він видав проект мистецький з, власне, сушеними цими квітами і рослинами, які саме росли на місцях масових поховань. І для нього це був такий своєрідний мистецький жест. Але я про те, що це дуже велика різниця, коли ви лише спочатку говорите про війну, ви говорите про неї в такий спосіб, бо вам важливо показати і висловити оцей весь свій біль. Пізніше приходять вже і інші, більш узагальнені і більш метафоричні форми цих всіх речей. Так. От, на цьому пункті про Сараєво ми завершимо говорити <laughs> і поговоримо трошки про цифрові меморіали. Я вже тут розказувала колегам під час обіду, що...
А можна питати?
Та, можна, звісно.
Пані Валерія, очікувано, що боснійці не пробачили сербам ту страшну агресію.
Угу.
А як це зараз впливає на стан суспільства Боснії і Герцеговини? Бо вона ж веде перемовини про вступ до Євросоюзу, толерантного і такого гуманного і так далі.
Да, Сербія хоче тепер
Чому аналогія? Росія ж у нас теж нікуди не подінеться, так як Сербія не поділась від Боснії.
Ну, Сербія там в меншій... Так, давайте ще раз відразу ремарка. Я не знавець по колишній Югославії і Балканах. Та, але я в них те саме запитувала. І те, що мене насправді дуже вразило, от в них є так, є ця боснійська частина, є частина країни як сербська, власне, сербська. Ось, і От мені це, власне, журналіст-розслідувач каже, розумієш, у нас зараз люди, вони дуже бояться, що почнеться нова війна, і взагалі це їхній найбільший страх, що це може знову повторитися. Вони цього не хочуть допустити, каже. І це означає, що нам довелося шукати якісь способи, щоб співіснувати і примиритися з сербами. Каже, я розумію, що для вас, для українців, це зараз звучить якось дико, і каже, у вас інша ситуація, тому що, ну, власне, є Сербія, є сербська частина саме Боснії. Каже, ну, власне, Росія, вона не частина України, на щастя, це просто ваш шалений сусід неадекватний. Каже, але в нашому випадку йдеться про одну країну, де, як я казала, там три різних курси з історії, де в тій же, наприклад, сербській частині, ми зараз будемо далі про це говорити, у них не визнають геноцид, не визнають дуже багато цих от воєнних злочинів. І там, наприклад, є одне місто, на жаль, не пам'ятаю назву, де вбили 1400 дітей, здається. Ось, і рідні хочуть, рідні досі, 30 років минуло, рідні хочуть встановити там якісь меморіальні знаки, пам'ятники, от щось таке на місцях вбивства або ще в важливих для них місцях. І місцева влада забороняє це робити, вони їм не дозволяють цього робити, не визнають. Ось, і зараз, наприклад, власне, цей журналіст, з яким ми спілкувалися, вони розробляють додаток, це вже ми переходимо в тему цифрових меморіалів, вони розробляють додаток, який, знаєте, пам'ятаєте, була ця гра відома «Покемони», коли ти по місту ловив з телефоном покемонів. Ось, і він каже, що ми хочемо, ми сконтактуємо з рідними, оцих, які хочуть ці монументи встановити, вони нам надішлють те, як вони це бачать, якісь макети або що, ми це адаптуємо для додатку, і потім що буде, ти можеш йти по місту, і ось людина хотіла саме тут поставити меморіал своїй дитині. Ти наводиш телефон на це місце, де мав би він бути, і бачиш цей меморіал, і читаєш історію цієї, власне, дитини, або загалом, ну, і загалом, якби, історію цього міста. Ось, це буде їхнє цифрове рішення для, тому що інакше вони зараз не можуть вшанувати пам'ять, наприклад. Ось. Тому про ставлення, так, власне, повертаючись до ставлення, вони кажуть, ми навчились співіснувати. Каже, ось дивись, ось ця будівля через дорогу, туди щодня приїжджають десятки людей з сербської частини країни, яка там просто знаходиться дуже неподалік, тому що у нас спільна економіка, у нас спільні муніципалітети і купа всього. І так ми навчилися якось з ними співіснувати. Притом це дуже тяжко, тому що коли ось нещодавно, ну, буквально днями, типу, визнали геноцид, який був тоді в Сараєво, от сербська частина сказала, що вона хоче від'єднатися. І ось так, там дуже складна ситуація. Набагато складніша, ніж там у нас, мені навіть здається.
Так. О, да. Коли ми в березні 22-го року створили меморіал, вирішили, що його створюємо, точніше, це вигадала моя колега Гаяне Авакян. Вона просто прийшла в офіс і каже, не в офіс, а в чат спільний, і каже, ми маємо робити цифровий меморіал. Окей. І вона нам скидає картинку з інтернету, вона каже, я побачила ось це, і ось, власне, тому ми робимо цифровий меморіал. І ця картинка, зараз я вам її покажу. Звісно, що наш цифровий меморіал, він виглядатиме не так. <laughs> Ось. Але ця картинка для нас є такою дуже важливою і дуже... Ми її тримаємо постійно в голові, насправді. Це така наша вихідна точка, коли ти щось побачив, і від цього почався відлік чогось важливого. Я зараз його покажу. Це меморіал в Японії, в Токіо. Ось, цифровий їхній. Тут маленькі такі фігурки Будди, тому що, ну, власне кажучи, це вважається їхнім таким цвинтарем, онлайн, digital цвинтарем, чимось подібним. Ось, і... Ну, а далі тут всілякі заголовки про те, що це... Що-що? Да, це як колумбарій, цвинтар, але от я просто про те, що це... ми не будемо робити таке саме, не переживайте. Просто це була, да, це була, типу, точка відліку. Ось, і... А, щось, да, власне, ще була смішна історія, коли мене колись брав інтерв'ю журналіст з Японії, я йому розказую про меморіали, кажу, знаєте, взагалі ми це все вигадали завдяки фотографії з Японії, яку ми побачили випадковій. Він каже, да, в нас дуже багато цих цифрових якихось меморіалів є. Каже, а який саме? А я не могла згадати назву, я просто почала гуглити. І поки я шукала, я достатньо довго шукала, він каже, знаєте, просто у нас є деякі дуже неоднозначні меморіали такі цифрові. Каже, наприклад, є меморіал, власне, військовим під час Другої світової війни, і взагалі-то вони воєнні злочинці, але меморіал досі є, і до нього дуже неоднозначне ставлення, як ви розумієте, в країні. Я така думаю, боже мій, не дай Боже, <laughs> ми вигадали наш меморіал, <laughs> посилаючись на меморіал воєнних злочинців. На щастя, ні. Ось. Там. І ми почали досліджувати, які є цифрові меморіали у світі. Насправді зрозуміли ось що. На щастя, більшість воєн і трагедій ставалися, ну, достатньо давно у світі, в переважній більшості. І ті цифрові продукти, які зараз існують, ну, вони такі достатньо прості, це веб-сайт, можливо, з певним інтерактивом, але насправді не більше. Ось, і тому знайти, нам поки не вдалося знайти суперкруті приклади саме меморіалів от таких цифрових. І тому, коли ми почали досліджувати, ми пішли іншим способом, іншим шляхом. Ми почали шукати, а які є Інтерактивні музеї в принципі, що вони там використовують, які інструменти, бо ти далі ці інструменти можеш якось адаптувати під, власне, під себе. І зараз ми працюємо над пілотним проєктом в громаді Вічні. Ось ми з ними вже робили перші зустрічі, щоб зрозуміти, як це може виглядати. Це ще все в процесі обговорення і пошуку рішень. Але ми з ними говорили про те, що вочевидь, це може бути, можливо, не така величезна прям екран на всю стіну, але якийсь інтерактивний екран, де будуть дуже-дуже різні історії і людей. І що важливо, там дуже таким серйозним запитом від місцевих було те, що ми хочемо розказати не лише про загиблих і про саму війну або там окупацію, а й про певну стійкість, про супротив і про те, завдяки чому ми взагалі встояли як громада. І це так само буде частиною ось цього інтерактивного проекту, контент для якого ми ще продумуємо. Але от ми їм кидали такі референси, що це може бути щось на кшталт такого. Це інший приклад, це такі таймлайни з війною, теж інтерактивні, ти клацаєш, щось можеш дивитися. Тобто ми дивимося приблизно в якийсь такий бік зараз по Ічні. Що, все? Ну да, це просто різні приклади. Да, ну, власне, те, що я сказала, що цифровий меморіал – це не лише про біль, це про стійкість, зцілення, світло життя. Тому що теж сьогодні це звучало, ось ці історії загиблих ми публікуємо не просто знайшовши їх десь там в інтернеті. Кожна історія – це ще й контакт з рідними для верифікації, доповнення і так далі, і так далі. Ось, і дехто дійсно каже, я зараз не готовий, не буду, прийдіть через півроку, і так далі, і так далі. Але коли людина до нас приходить, це вже теж є частиною цього проживання втрати, прийняття її і зцілення як результату фактично. Тобто ти в такий спосіб теж кажеш, окей, це сталося, і я це вже готовий прийняти і бачити. Тому ось так. Ну і головне, що ті історії, що ми публікуємо, і всі проекти, які ми робимо, і фільми документальні або що, або що, вони написані дуже неформальною мовою, це не про те, що народився, загинув, вчився десь. І ми намагаємось показати людину з її якимись звичками, смішними цитатами, мріями, от тим, яким він був. І коли ми говорили, до речі, з громадами на Чернігівщині, то <laughs> вони теж казали, давайте зробимо так, щоб там можна було за бажання і подивитися якісь там відео, можливо, його там особисті, якщо родина дозволить, або щоб, можливо, якісь інші його знайомі могли теж завантажити якусь фотографію таку живу. От ми дуже хочемо створити такий живий простір і згадати те, якою ця людина була під час життя в громаді. Ось так. От. Тому десь в тому напрямку ми будемо рухатися з ними далі. Та, у мене все. Вибачте, що говорила трохи незв'язно і сумбурно, але я тільки о 2:00 ночі приїхала з Сараєва <laughs> і потім о 6 ранку поїхала до вас, тому я трошки стомлена, але дякую вам дуже.
На нього теж дивлюсь. А цим як користуватися, прошу? Всім доброго дня. Мене звати Софія Мартинюк, я радниця Ірпінського міського голови з мистецьких питань. Таку от посаду створили в міській раді. Скільки я вже тут мучаюсь? Місяців 8, <laughs> здається. Мучаюсь, тому що я художниця, а це робота в міській раді, вона трошки неорганізована і трошки розбігається з якимись принципами, з якими я раніше працювала якби більше в бізнесі, а тут все так перекидання відповідальності з кабінету в кабінет. Ось, проте, ну, тоді, може, кілька слів скажу, як я там опинилась. Я художниця з Ірпіня. Коли Ірпінь окупували, я з батьками виїхала до родичів, а потім поїхала на 2 місяці в Штати, у мене там були замовлення. Я слідкувала за всіма подіями і побачила, що Ірпінь звільнили і готується великий проєкт по відбудові, і вирішила повернутись. Чесно кажучи, не знала, що буду робити, уявляла, що буду розмальовувати садочки, ну, типу, допомагати тим, що я вмію, а по факту якось влізла в написання там нової стратегії, побачила, що я, будучи художником, бачу якісь проблеми в організаційних складових, це мене почало лякати, я вже не можу малювати, мені хочеться долучитися, все виправити. І я сподіваюся, що я знайшла свою нішу, адже своїми компетенціями, ну, митця, тобто тими знаннями, які мені дала художня академія, я намагаюся створювати якісь якісні, глибокі речі з сенсом, і особливо важливо це от в таких меморіальних проєктах, там, де треба трошки більше подумати, щось дослідити і, ну, так.
Ось в мене є думки, якими я, напевно, хочу поділитись. Нічого нового я, напевно, не розкажу, бо я на цій зустрічі зрозуміла, що у всіх проблеми однакові. І рішення, напевно, ну, теж приходять через деякий час. Я взагалі до меморіалізації долучилась, ну, реально, минулого літа пішла на виставку в Український дім «Ти як?», послухала дискусії. Всюди в стратегії ми прописували пункт меморіалізації як дуже важливий, а потім зрозуміли, що а хто ж його втілювати буде? Ну, всі кажуть, важливо, важливо, ну ніхто ж не заперечує. А людей, які втілювати, ну, нема, ну, а хто це має бути? Ну, типу, мер зайнятий, у нас відбудова, там, відділ культури, в них там 150 мільйонів заходів в тиждень. І так склалось, що проявила ініціативу і попала. Ну, почнемо, напевно, з того, що Ірпінь не був готовий до всього цього, що сталося. І, ну, в контексті меморіалізації, як взагалі країна загалом. Я сяду. Тобто ті виклики, з якими ми зіткнулись, я, якщо що, проконсультувалась з начальницею відділу культури, бо вона там цим займалась багато, то вона трошки мені біди понарозказувала, що, в принципі, не було якихось єдиних стратегій, рекомендацій, якихось інструкцій, які би там дуже зрозуміло і чітко пояснювали, що треба робити. Напевно, всі розуміли, що має бути якась нова мова пам'яті, відмінна від радянської. І всі наші проблеми <laughs> зафіксували, добре. Знову ж таки, недостатня кількість якихось фахових спеціалістів. Ну, хіба є в міській раді фахівці там по пам'яті? Ну, нема. Ой, не та кнопочка. З 2014 року в Ірпіні були спроби відійти від радянської традиції, проте це не носило системного характеру, адже в нас було буквально 8, можливо, загиблих. Директор кладовища, якось йому це прийшло в голову, що їх можна хоронити в окремому секторі, тому що в багатьох сусідніх містах їх хоронять просто серед цивільних. І він навіть визначив там шматочок землі, де сказав, що тут будуть тільки військові, але ж тоді, я ж кажу, це не було так масово, а почалось у 2022 році, ну, дохоронення, і це було дуже швидко, і Я далі покажу, що ми зробили. Ну, тобто, те, як відходили від радянських якихось традицій, це ось вони встановили козацький хрест. І, на жаль, не видно, ну, тут зробили алею героїв АТО, зробили таке деревце, на якому написані імена загиблих, дерево, по-моєму, з якихось уламків снарядів зроблено. З якими викликами зіштовхнулася наша громада з початком повномасштабного вторгнення? Ну, напевно, найбільш відчутним викликом було те, що 70% міста було зруйновано або пошкоджено, вся критична інфраструктура. Це, ну, напевно, найбільша увага від міської ради йшла саме в цьому напрямку. Проте через велику кількість загиблих, через те, що Ірпінь має бойовий досвід, безпосередньо наш мер воював і захищав місто, він розуміє, що так само важливо і темі меморіалізації приділити увагу і якусь політику розробляти там, з комунікації з родинами загиблих. Тому мені здається, що крім того, що ніхто не знав, що робити і як робити, великим таким перешкодою було те, що відбудову поставили в пріоритет, адже, ну, в місто просто не можуть повернутися люди, бо, ну, немає домівок. І тому активно почалась комунікація стосовно з різними партнерами, фондами, країнами. Всі ж приїжджали в Ірпінь, допомагали і допомагають досі. От це <laughs> що треба було б зробити 2 роки тому, коли Ірпінь звільнили? Подумати про стратегію меморіалізації. Я тільки зараз якось для себе це все звела вкупу, і то, чесно кажучи, якісь проблеми підсвічуються тільки по якимось запитам конкретних людей. Ну ось питання стратегії, напевно, виплило через те, що міський голова попросив мене розробити там типовий надгробок для військових, ну, щоб запропонувати родинам. Я якось кажу, ну, просто надгробок – це, ну, несерйозно. Давайте ж подумаємо якось глобальніше, цілісніше, це має бути як військовий сектор. От повивчали досвід. Коротше, ми в це питання занурились на 5 місяців, зібрали велику команду, залучили Тараса Іщика, це дизайнер ЗСУ, який теж в питаннях військових кладовищ зараз ось в Україні займається. І розробили таку дуже велику концепцію, вона трошки далі буде в презентації, І я зрозуміла, що ми провели величезну роботу, а про це ніхто не знає. І у людей складається враження, що нічого не відбувається, що про них забули. І виходить якесь невдоволення в громаді, що якщо на всіх місцях, якихось осередках пам'яті нічого не стоїть зараз, якогось пам'ятного знаку, якогось обеліску чи ще чогось, що значить цю подію забули, вона не важлива. І тому, напевно, це дуже важливий момент комунікації. Я якось для себе визначила, що є місця колективної пам'яті і персоналізоване вшанування пам'яті. Тому подальша презентація буде, я розповім, які в нас місця. Знову ж таки, я готуюсь морально до громадського обговорення, щоб ми погодили з громадою, що ці місця у нас будуть от для колективної пам'яті, ми будемо над ними працювати, не все зразу, ми про це пам'ятаємо, ну, якби нічого не забуто, але в пріоритеті має бути гідне вшанування. Тобто швидке це не є якби гідним. Якщо в нас ми не залучили фахових спеціалістів, ми там не дослідили ну, якісь найкращі зразки, то навіщо це робити швидко? Ну, виникає питання. Тому ось ця мапа міста, одночасно вказані там ті осередки пам'яті, їх доволі багато. І важливо, мені здається, в цьому обговоренні з громадою визначити їхню пріоритетність. Тому що, ну, я почну зараз таким переліком, побачив, що з цього вийде. А у нас є Романівський міст, він фотографії з цього мосту, з евакуації облетіли весь світ, і він є таким знаковим місцем для нашої громади. Так склалось, що завдяки архітектору Славі Балбеку і його, напевно, ініціативі він пішов одразу в офіс президента і сказав, що це місце має бути збережене, запропонував концепцію. Завдяки якби цьому рішенню в нас зараз збережена ця зруйнована частина і поруч побудований новий міст, тоді як всі інші мости через річку Ірпінь відбудували. Також в процесі обговорення з громадою пішли деякі, не то що непорозуміння, ну, скажімо, думки людей розділились, і ми прийшли до висновку, що на це місце має бути проведений конкурс, і КОВА взялась провести загальний відкритий архітектурний конкурс, щоб не було якогось там відчуття, що хтось більше в привілегії, ніж інші. Ось там альтернативний проєкт, наприклад, на це місце. Проте, знову ж таки, до питання, чому там ще досі не стоїть меморіал, тому що це питання трошки відклали.
КОВА буде робити там конкурс на меморіал державного рівня. Поруч у нас там є ще клуб Романівський, який теж згорів, і ми його вписали в цю загальну концепцію, тобто в технічному завданні до конкурсу буде, що це не просто місто, а поруч є така будівля, яка може бути музеєм або, ну, якимось таким інформаційним центром. До речі, те, що ми бачимо зараз якісь от розроблені архітектурні проекти, це якраз та волонтерська ніби як ініціатива, заради якої я приїхала з Штатів, коли запросили дуже багато архітекторів, просто небайдужих людей, роздали їм руйнування і кажуть, ну, ви придумайте щось нове, цікаве. Тут в мене було питання до організації цього процесу через те, що мені здається, що відбудова має йти від якогось загального розуміння до точкових об'єктів. Тобто я вже 2 роки намагаюся їм донести важливість дизайн-коду. Ну, уявіть, у вас половини міста нема, ви відбудовуєтесь, ну, деякі речі взагалі з нуля, їх же можна побудувати такими, якими ми хочемо, якими ми себе хочемо бачити. Тоді як в Україні, можливо, це не дуже якби зрозуміла практика, то якраз ті фонди і ті країни, які нас відбудовують, для них це в межах норми, і якби ми їм давали якісь, ну, там, обмеження по матеріалам, кольорам, стилістиці, вони би їх розуміли і поважали, бо в них це, ну, абсолютно нормально. Ага, ну і до кожного я пишу, там, писала статус, що, наприклад, тут ми очікуємо конкурсу. Далі в нас є два блокпости, на яких були найбільші там бойові дії. Взагалі в Ірпіні як склалося, що стратегічно готувалися зустріти росіян уже за Ірпінем, за